Хоча у людства є все необхідне, щоб запобігти катастрофі. Є технології, є знання, є фахівці. Не вистачає одного – колективного рішення та волі щось робити. За цією ж логікою розвивається сьогодні ситуація із сибірським плюмом. Тільки ця загроза не з неба, а з надр землі. Але за своїми наслідками нічим не поступається збиткам від такого астероїда. Активізація сибірського магматичного плюму здатна спричинити руйнування планетарного масштабу, різкі кліматичні зсуви, масові втрати. І як у випадку з астероїдом, у нас є реальні способи усунути загрозу, зокрема за допомогою технології дегазації. Це інженерні рішення, які можна застосовувати вже зараз. Але ми стикаємось із тим самим парадоксом. Незважаючи на наявність знань і часу, дії не вчиняються. До того ж, ті, хто намагається говорити про загрозу, піддаються дискредитації. А сама тема штучно витісняється з суспільного та політичного поля не тому, що її неможливо довести, а тому, що її визнання вимагає рішучих дій. А це відповідальність, ресурси, увага. Так, багатьом простіше абстрагуватися. Виникає страх, внутрішній супротив. Я не знаю, що з цим робити. Я ж не науковець. Це не моя зона відповідальності. Але в цьому і полягає пастка. Адже астероїд не впаде на одну людину. Він не розрізняє, хто знав, а хто ні.